Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу. Я давно з вами не спілкувалася відео. У мене були на то дуже такі трагічні обставини, від яких я, ну, довго приходила в почуття, в нормальний стан, і я не могла в такому стані записувати відео. Такі дуже, знаєте, трагічні події в житті, я б сказала. Я була присутня в Інстаграмі і в спільноті YouTube. І 1 липня, ви знаєте, я відчула, що мені хочеться записати вам нарешті відео, і в мене з'явилася для цього можливість. Перш за все, емоційна і енергетична. І я так відчуваю, що запит на це. Дуже вдячна всім тим, хто продовжує переглядати мої відео, незважаючи на те, що я вже їх дуже довго не записую. Але перегляди на каналі є, і мене це дуже приємно дивує. Дякую вам, мої любі, за те, що залишаєтеся зі мною. Я спробую більше так надовго не пропадати. А сьогодні я хочу подивитися, по-перше, те питання, яке хвилює особисто, про долю Романа Червінського. Хто знає, це розвідник, кого ув'язнила зе-влада, і я це вважаю дуже неприємним сигналом. І, по-друге, я хочу поговорити про ймовірні події на Запорізькій атомній електростанції. Вже не перший день виникають такі повідомлення про те, що там щось можливо. І знову ж таки на каналі в мене були сторіс, інформація про прогноз на цю неділю, що тут все спокійно на цьому тижні, але не такі спокійні карти. І, в принципі, давайте подивимося, всі хвилюються. В мене є знайомі, які кажуть, що ми на наступному тижні <laughs> після 5 липня взагалі не будемо з дому виходити, накупилися там всього необхідного, ну, щоб за рекомендаціями нашої влади не виходити на свіже повітря. Давайте подивимося, чи така небезпека взагалі. Ну і про долю Романа Червінського. Я, мабуть, почну з ЗАЕС. Давайте спитаємо так, чи дійсно є ризик того, що будуть якісь такі дуже неприємні події. Хоча, ви знаєте, я не під камеру, знову ж таки, я, ну, для себе дуже багато роблю розкладів, для своїх знайомих, там в телеграм-каналі кидаю.
Поки що я його не роблю публічним, це для своїх знайомих, для рідних, для друзів. І в мене виходить, що не буде великого вибуху, як і всі експерти говорять, і я з цим згодна, не буде великого вибуху, не буде такої зони зараження, що там пів Європи, ні. <clears throat> Буде щось от, типу, зламати так, щоб вони спокійно пішли. Можливо, вже ця станція зламана, тобто вона вже частково виведена з ладу. І воно бабахне, коли ми туди зайдемо. От, ну, у мене щось таке відчуття. Ну, давайте подивимося, що сьогодні нам скажуть, покажуть нам стосовно теперішнього стану Запорізької атомної електростанції і якою вона буде на наступному тижні. На наступному тижні. Але в будь-якому випадку нагадую, що мої прогнози не є істиною в останній інстанції. Я людина, я можу помилятися. Так, давайте. В якому станція стані зараз? Так, що на неї чекає на наступному тижні? Взагалі підриву. Так, ну зараз вона знаходиться в стані мага, тобто, в принципі, керований стан. Я дуже вибачаю за те, що нічого вам майже не видно, але ну, такі в мене обставини. Так я можу зараз записувати відео. По магу вона в робочому стані зараз, вона працює, вона функціонує так, як це потрібно. І, скоріше за все, там є якісь процесом керують. Що буде на наступному тижні? На наступному тижні буде шістка про щось з минулого. Мені, до речі, така шістка чаш випадала, коли я робила прогноз по Каховській ГЕС, коли показала шістку чаш, ну, щось подій з минулого, да? Тобто це щось з минулого по відлюднику. Ви знаєте, шістка чаш по відлюднику, у мене таке враження, що вона ніби да, і буде потребувати підтримки і захисту, опіки такої, якоїсь піклування. Вона залишиться по відлюднику, по шістки чаш, вона ніби залишається сама, така в ізоляції, самотня, покинута. О, точно ж, вони її покидають, а є ризик якоїсь, ну, аварії. Ну, королева мечів є щось, холодна якась зброя. Щось якесь є. Наскільки це може бути небезпечно?
Дивіться, по королеві мечів щось холодне, да, небезпека якась є, щось таке холодне, да, войовниче, але це не буде тотально, по пажу пентаклів це не буде щось занадто. Чи буде вибух якийсь? Давайте подивимося. Прям. Ну, така перспектива є. Така перспектива є на наступному тижні саме. Я б не сказала, що на наступному тижні, я б сказала, що вона, ця станція, в такому стані, знаєте, ну, якщо в станції є очі і вона може бути зв'язана по руках і ногах, тобто вона в якомусь одному такому форматі. І дивіться, тут мало води. Бачите, нам тут натякають, що такий рівень води, можливо, не такий, як потрібно. Да? Тобто, все ж таки, я думаю, що обмежена вона в плані функціонування. Бачите, обмежена в плані функціонування навколо гострі мечі ногам, тобто чогось їй все ж таки не вистачає. Червоний колір, дивіться, тут червоний колір, тут червоний колір, білий і червоний. Ну, таке враження, що все-таки якісь там всередині процеси, особливо по вісімки мечів, воно ще не бабахне, але воно вже якесь таке, знаєте, і не нездорове, воно якесь таке хворобливе. Ну, 50 на 50, що може бути, якісь, в принципі. Так, тобто я свій той прогноз, який написала в Інстаграм стосовно наступного тижня, трішечки підкориговую, можливо, все ж таки розголос дав свій результат і, можливо, знаєте, вплинув на рашистів. Да? Давайте, знаєте, ще як спитаємо. Давайте спитаємо так, що зроблять рашисти під час нашого контрнаступу? Що вони зроблять, якісь дії вони будуть робити по відношенню з Запорізькою електростанцією атомною, коли ми будемо наступати вже, коли будемо наближатися, що вони будуть з нею робити? Бачите, залякувати будуть, щоб ми домовилися. Залякувати будуть, підривати будуть якісь агресивні дії. Так, що це? Ну, типу, вони будуть вимагати жертву військовим шляхом. Для чого вони це робитимуть? Для чого вони це робитимуть? Ну, щоб домовитись, да. Все, що говорять, що вони використовують цю станцію як шантаж. Чи вигідно, чи готові вони зараз її підірвати? Чи їм це потрібно взагалі?
Ні, вони зараз цього не хочуть. Окей. Чи можливо, знаєте, мені ще здається, що можливо якась людський фактор і, ну, помилка, чи можливо вибух якийсь, поламка така, знаєте, катастрофа якась випадкового характеру. Це випадає, знову сила, вона мені вже випадала. Ну, поки що ні, поки що вони контролюють. Тобто всі процеси там контрольовані. Да? А для чого це наша влада, на що це все нагнітає? Що це означає? Для чого це робиться? Для чого це робиться взагалі? Для чого це робиться? Ну, щоб захистити, да, щоб захистити. Тобто розголос для того, щоб захистити, правильно. Щоб ми могли наступати, бачите, щоб ми могли рухати, щоб вони нічого не зробили такого, щоб нам завадило. Да? Розголос, він нам на користь навпаки, тому що, ну, знаєте, публічна така розмова, вона дуже часто спрацьовує. Так, ну добре, в общем-то, я не бачу якоїсь великої такої небезпеки, яку я пророкувала на минулому тижні, 25-го була прогноз невеликий, і в мене випали карти з 3 по 9, що там випав диявол і башня, таке небезпечне, да, таке. А потім воно, знаєте, це відчуття ризику. І якраз після того, як я зробила цей прогноз, пішли такі в пабліках прям, знаєте, ну, ніби підтвердження моїх слів, пішли така інформація, що да, і там щось таке готується, прямо аж я в шоці була. Всі мені пишуть, прям все буде так, як ти сказала. І прямо це оголосили евакуацію співробітників. Да? О, давайте ще спитаємо, на що вони евакуюють співробітників? На що вони евакуюють співробітників? На що вони їм наказали? Яка основна мета? Чому? Яка причина? Яка причина, яка мета? Яка причина, яка мета? Давайте так. Причина, яка мета? А знаєте, в мене таке враження, що це якась, знову ж таки, ІПСО. Дивіться, тому що вони не отримують те, що вони хочуть. Вони не можуть зупинити український контрнаступ, і вони вже і сяк, і так. У мене таке враження, що це знову ж таки якась, ну, махінація. По магу там, пам'ятаєте, випадав маг. І це, ну, це не те саме, що, пам'ятаєте, перед війною посольство виїжджали, дипломати і так далі. Це якесь все ж таки от такий відтиску, да, там же буде в липні саміт, так, G7, да, здається, і от багато аналітиків саме на країни-учасниці, да, щоб по пажу жезлів використати щось для себе, да? Якісь такі преференції отримати. Так, зрозуміло, ну я поняла. Чи можуть вони, як говорять аналітики, чи можуть вони підірвати плюс-мінус там тиждень до цього саміту атомну станцію? Ну, ви знаєте, така подвійна, дуже вона якась іде різнопланова. Різнопланова йде. Може бути імпульсно, да? Тобто якось у них все, ну, таке враження, що вони права нога не знає, що робить ліва рука. І взагалі голова не бачить, да? У них там свій хаос. Може бути, ви знаєте, це може бути. От не буду казати, що цього не може бути. Може бути. Рівно 50 на 50. Може бути один голос, що це може бути, один голос, що це не може бути. Це як карта ляже, да? От абсолютно. Це питання відкрите, да? Тобто вони знають, як вони будуть робити. Тобто вони підстрахувалися на всі випадки. Вони замінували і відти пішли, тобто остаточного рішення ще немає по такому. А є вже остаточне рішення стосовно, от, ну, до 5-го вийде персонал і що вони будуть робити? Ну, домовлятися, бачите, давайте домовлятися. А то ми все подірвемо. Да, вони готують, правильно сказав Буданов. Там все заміновано, тобто вони готують. А якщо ми перемогу, ну, диявол все випадає. Друзі, дивіться, що от подумала, не договорила, подумала тільки, що якщо ми не підемо на перемовини, диявол випадає. Вони бабахнуть там. Зробити. От так от, друзі. Тобто історія пишеться зараз. Історія пишеться зараз. Чи можемо ми запобігти? Ну так, ми можемо запобігти, пішовши на попятною, да, але цього Україна не буде робити, тому, друзі, готуємося до вибуху. Готуємося. Мені не хочеться вам це говорити, але, мабуть, буде краще. І нехай то все я помилюся, аніж я скажу, що все буде добре, і якби, а воно все буде недобре. Тому, друзі, готуйтеся на всяк випадок, морально, я не знаю, там пальне, в кого діти памперси, дитяче харчування, воду, все, що вам потрібно, приготуйте, будь ласка. Особливо та зона, яка знаходиться біля атомної електростанції, я б таки радила, і всі це радять, і я підтверджую ці слова. Так, ну і да, відео величеньке, 15 хвилин говоримо. Ну, давайте про Романа Червінського, хоча, можливо, це відео потоне, я, може, його потім поріжу на два, щоб, знаєте, не плутати. Бо і та, і та тема дуже важлива, і на фоні можливої аварії на ЗАЕС, ув'язнення і суд над Романом Червінським, він якось, знаєте, ну, Відійшов з інформаційного простору, хоча це дуже, дуже важливо. Так, яка основна причина, чому Роман Червінський, чому відкрито кримінальну справу? Щоб він не мог нічого робити. Щоб закрити його. Закрити, так. Закрити, повністю закрити. Чому влада хоче, невже він створює таку небезпеку для влади? Ну да, влада захищається від нього. Що знає таке Червінський, що влада хоче його закрити? А він знає, як ми захищалися на початку війни, він знає правду, да. Він знає правду. Ну, це зрозуміло. Да, подивіться його інтерв'ю, будь ласка, хто ще не бачив, я скину посилання в опис відео, скину описання. Хоча я думаю, що <laughs> більшість глядачів слухали це інтерв'ю, якраз на наступний день за ним прийшли. Він дав це інтерв'ю, на наступний день. Яка доля його чекає? Яка доля його чекає, Романа Червінського? Сумна доля, друзі. Його свобода пересування. Яка ймовірність, що його випустять? Ну, звинувачення таке будується, таке, знаєте, щоб його закрити. Щоб його закрити. Давайте ще раз спитаємо, чи є якась взагалі ймовірність, що, ну, які же ж в нього є прихильники, український народ. Я розумію, що під час воєнного стану ми не можемо ні протестувати нічого, але ж є якісь політичні сили, які можуть певним часом чином на це вплинути.
Не випала десятка. Не випала з колоди.
Друзі, в мене випала з колоди десятка мечів. Ну, таке враження, що принаймні поки що це питання закрито. Так, ще раз давайте спитаю. Тобто він залишиться за ґратами поки що.
Ну, дивіться, станом на зараз, що було, те і буде. Вісімка – це безкінечність, якась це буденність, це відсутність змін. Тобто от один пентакль квіткували, там, другий пентакль квіткували. Тобто, ну, от оцей процес, він іде поки що. На жаль, в мене, хоча, ви знаєте, тут сонце ще показалося, дуже слабка надія, новий шлях. Немає якоїсь остаточної, знову ж таки, в мене інформації, тому що, як вам сказати, вони, можливо, і не ризикують якось відверто його поховати, да? Ну, в сенсі закрити цю справу, але дуже хочеться, дуже їм хочеться це зробити, випадає імператор, дуже хочеться їм це зробити. Ну, поки що ситуація залишається, от процес іде, поки що так, поки що процес іде. Дорогі мої, я вам дякую за перегляди. Ширте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі і будемо далі працювати на нашому з вами фронті, наближати нашу перемогу. Переможемо!